Так. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі. Як я вже раніше казав у попередньому відео, підписнички є по всьому світу, то видно і по статистиці YouTube, і з тими людьми, з ким я списуюсь в інстаграмі. Мій інстаграм буде закріплений в коментарі цього відео і в описі. Добре, друзі, починаємо. Ярчик. Голос. Ще голос. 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 Давай ще раз. О, молодець. Окей, друзі. Відео хоч буде на таку песимістичну тему, негативну. Один з страхів водія-далекобійника — це попасти в ДТП. Я в своєму житті в ДТП був дуже багато раз. Прям дуже-дуже багато раз. Щоб ви собі розуміли, в день був 3-4 рази в ДТП. Тому мало що може мене здивувати. Хіба вже якщо там внутрішні органи будуть в машині і дуже багато, скажімо так, частин тіла по дорозі. Ну, таке ДТП я вживу бачив, фу-фу-фу, Бог мене беріг. Такого я не робив, але таке я бачив. В цьому відео я хочу розказати про те, як я був перший раз винний ДТП. Завжди я був невинний ДТП. Я був терпіла, в якого в'їхали і якому пошкодили машину. Цей раз через механіку, через мою неуважність я зробив ДТП і я був винуватий. Зараз я прикріплю відео, як це сталося. Перегляньте його, будь ласка, уважно. Так. От я вже погрузив колесик. Отаким оцим тросом стягнув їх, щоб отак не розвалилось, то і так не лежить. 4 лонгмарча і мішелінку на запаску. Так обходимо, що нічого не забули, не загубили, і стартуємо. Нашу навантажечку.
Так, друзі. Хочу в коментарях почути вашу таку хвилю хейту. І як я там жорстко тупанув на цьому відео. Да, я знаю, да. Чому це було? Чому це сталося? Я, керуючи тим транспортним засобом, їхав на кільце. З лівої полоси я хотів повернути наліво, і я мав їхати внутрішню частину кільця, там, внутрішню полосу. Я включив п'яту передачу, тобто цей флажок, оцей доверху і понижену, а цей донизу. І я там призупинявся, але це було за рахунок того, що я вижав сцеплення. І відтоді я вже, щоб продовжити рух, пустив сцеплення, машину почало тако підпихати. І я думав, що я все чітко встигаю, заїжджаю. Відтоді там їхав, на жаль, сама моя любима марка, Land Cruiser, в якому був дуже темпераментний чоловік в внутрішній полосі. І він, коротше, я думаю, він мене типу пропустить, він ще газу таку. І щоб не зробити ДТП з Land Cruiser, я вільнув рулем вправо. І з внутрішньої полоси я заїхав в зовнішню. На превеликий жаль, оце зараз прошу зауважити. От я додаю це відео, зараз ви подивитесь. Так. Ви зрозуміли, в чому весь прикол. Тепер я додаю фото цих пошкоджень. Що сталося власне з ДАФом та що, власне, сталося з АУДІ. Прошу ознайомитися.
Як ми бачимо, пошкодження такі нефігові. Ну, зацепило дуже багато елементів автомобіля. А на дафі просто царапинка і зламалась кришка AdBlue.
Ситуація була наступним чином. Кожен, це інформація для не дуже досвідчених водіїв або водіїв з великим досвідом, але які не потрапляли в ситуацію. Так от, два варіанти вирішення подій. Європротокол.
Або 124 стаття, здається, створення ДТП, штраф, суд і так далі. І звісно, що з моєю вдачею ми пішли по тому другому варіанту. Чому? Я і постраждала сторона, ми не змогли на місці встановити вартість пошкоджень, чи впишеться він в 50 тисяч, чи не впишеться. Ми дивилися ціни на запчастини на OLX і просто в Google. Там треба капот, його підзамняло, не дуже то замітно. Там потрібна фара, бампер, крило. І ще там вроді би моторчик омивача фари. Ну, це не точно. Ну, в общем, то, що я назвав попереднє, то все 100%. Вартість дуже сильно коливалася, максимально сильно. І 50 тисяч або би хватало дуже-дуже впритик, або точно би не хватило. І я дійшов згоди з постраждалою стороною таким чином, що я не хочу потім додати свого кармана, свої кишені. І ми викликали поліцію, і мене оформили через суд. Якщо вже через суд, а не через Європротокол, то сума виплат не до 50 тисяч, а до 130 тисяч. Відповідно, ситуація наступним чином. Мене забирають права. Угу. І видають тимчасовий дозвіл на пересування на 3 місяці. Поліцейський назначає суд через 10 днів. Я приходжу на суд. Якщо ви там думаєте, що все так, як в тих фільмах, там все такий зал, камера та далі, то ні. То був чуть-чуть менший зал. Суддя був в мантії, все це каже, що сталося, я кажу, керував таким транспортним засобом, не побачив, вину визнаю та далі. Мені могли призначити позбавлення водійських прав до півроку або штраф. І судовий збір. Мені призначили штраф і судовий збір. Разом вийшло приблизно 1350 гривень. Після цього я пішов в канцелярію, написав там заяву, щоб мені видали постанову про рішення суду. Щось таке. Що ви думаєте? Її видають через, вроді би, 10 робочих днів. Просто писульку. І я, грубо кажучи, 10 робочих днів – це 2 тижні календарних, ще 2 тижні чекав, поки забрати ту писульку. Потім з цією постановою ви або я пішов в поліцію, щоб забрати свої водійські права. Прийшов, все там показав, так уважно той поліцейський почитав і віддав мені мої законно отримані водійські права, на яких я вчився, здавав і працював. Мій хліб, мою працю. Так от, друзі, це відео я зняв для недосвідчених і досвідчених водіїв.
Завжди будьте пильними при маневруванні. І саме головне, цим відео я хочу вам розказати один лайфхак. Коли ви зробили ДТП і така ситуація, що йде до вилучення прав, кажіть, прав нема. Все робимо по дії. І все буде чітко. Власне, чому я так не зробив? Страховку на машину, документи і так далі я лишив в Тойоті. Я подзвонив до свого товариша, кажу: братан, де бери то-то, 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 то, там-то, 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 там. Добре. Він мені це привозить і перед поліцейським мені це віддає. Вот там страховка, вот що взяв права твої. О, поліцейський каже, давайте свої права сюди. <laughs> Я кажу, а може по дії? Каже, то ж у вас же ж є права. Ну, розуміючи, наскільки я в цій ситуації не правий і наскільки це все тупо получилося, та й реально я винуватий. Якщо винуватий, значить повинен за це відповідати. Я віддав права. Я їх благополучно вже вернув, все добре, все чітко. Але будете знати, що можна не вертати права, не геморроїтися з тим, а просто зробити все по дії. Так от, друзі, цим відео я хочу звернутися також ще раз, <laughs> бляха, повторююсь так, і сказати, що не бійтеся їздити на фурі, ну зачіпите ви ту другу машину, ну заплатить страхова за вас, я франшизи 2600 віддам і все, ну що ви через 2600 будете так сильно перейматися 2600 гривень. Чи ви зачіпите там просто якесь дерево і там поцарапаєте отбойник в прицепі, чи там трошки тент порветься. Що ж, хлопці, не бійтеся, беріть, їздіть, працюйте, заробляйте, йдіть, якщо це в когось чиясь мрія, йдіть до мрії, здавайте, нема про що боятися. От. Оце відео багато хто з блогерів би не випустив, бо йому стидно. Як? Я такий воділ, я такий Вова дальнобой, я вообще три шкури, коротше, вже на собі цей здерта, я там всі кордони був себе, коротше, є такі. І я показую цю реальність. І от зачепив. Бачите, живий, здоровий, щасливий. І ви також, якщо щось зробите, теж будете живі, здорові, а згодом і щасливі, все пройде. Головне, кажу ще раз, не бійтеся. Беріть і їздіть. Не треба боятися ні бак контролю. Ну що, ну порушите ви там тахо, чи ще десь там по чомусь погано цей зробите. Ну випишуть вам той штраф, ну 200 євро, ну 100 євро. І що далі? Не їздити через це, не працювати, будете отако труситися. Чуваки, ну ви ж козаки, ви берете і їдете. Нема значення куди.
Так от, я, звісно, не самий кращий приклад такого козака-дальнобойщика. Через дві причини. Через те, що я дуже швидко зрозумів, що треба це закінчувати. І друге, пов'язане з першим, те, що дуже мало я всякого цікавого передав в відео. Було дуже багато всяких різних ситуацій, які я не встиг зазняти. Але вони залишились в моїй пам'яті як досвід. Чи треба цей досвід, чи не треба, це вже питання для наступного відео. Але хочу вам сказати. В людини можна забрати одяг, можна в неї забрати документи, можна забрати в неї гроші, речі, все можна забрати. Но її розум і її досвід ніхто ніколи не забере. І це залишиться в неї в голові на все її життя, і будучи в інакших складних ситуаціях, людина зможе швидко зорієнтуватися і правильно прийняти рішення. І хто хоче заробити, заробить гроші, хто хоче там якось щось розрулити, розрулить. Так що заробляємо досвід, набиваємо шишки, шишок нема, а рогів теж нема. <laughs> Набиваємо шишки, обрізаємо роги, йдемо далі. Прошу поставити лайк, коментар, які у вас були ДТП, як ви розрулювали і так далі. Це буде цікаво почитати мені та корисно іншим підписникам. Не стидайтеся, це стається з кожним. Єдине, що ми можемо зробити, це один одному підказати, попередити завчасно. От як я зробив зараз. Тому будьмо людьми і будьмо дружні. Хоча ця наша дружність пропадає разом з фрахтами. В важких ситуаціях слабкі люди ломляться. Ну, <laughs> не раз я таке помічав і не раз в таких ситуаціях бував. Тому, може, й добре, що зараз настали такі тяжкі часи, і ми в них бачимо, хто друг нам, хто не друг. Добре, друзі, щось я розбалакався. Зараз на кінець ще раз добавлю це відео, щоб ви ще раз передивилися мою помилку і не робили такого. Щастя, здоров'я, козаки!
Так, друзі підписники. Зараз я в гаражі. І якби вам відомо, що я полишаю дальнобой. І хочу зробити такий розіграш. Ключ балонний роторний для грузових автомобілів. Або, проще кажучи, то є, якщо на пальці сказати, то є м'ясорубка. Вона є нова, вона не пригодилась ні мені, ні Андрію. Хоча у нас були думки спробувати зірвати гайку. Фірми Лавіта не користована ні разу і навіть не витягувалася цей з пачки. Такі от голови 32, 33. Моцні хлопські. Яка зараз ціна, не знаю. Ну, думаю, десь біля 2000, так, плюс-мінус. Ручка, все є в комплектації. Хочу зробити розіграш. Умови розіграшу ще не придумав. Придумаю, скажу, розіграємо. Хто дальнобоїть і вже має, будете мати на запас, вони можуть зламатися. Хто тільки думає йти в дальнобой, це вам незамінна річ і без неї нікуди. Це 100%. Зірвати гайку такого розміру, то ще то випробування.